Дмитро повертався додому на підпитку. Дружина на його дзвінки не відповідала. Очевидно, саме це викликало ревнощі та агресію з боку чоловіка.
Катя!
Що
Телефон де? Ти де була?
Вдома була?
Де телефон?
Ось мій телефон. Ось мій телефон.
З ким ти була?
Ні з ким не була.
Що з телефоном? Що з телефоном?
Нічого. Він на беззвучку.
Я не понял.
Він на беззвучку.
Що случилося, Влад?
Нічого.
Що случилося? Я не понял.
Не треба, будь ласка.
Хто в тебе був?
Нікого нема. Хто не був?
Хто, скажи, був з тобою?
Ніхто не був. Не чіпай мене, будь ласка.
Хорошо.
Не треба, будь ласка.
Хорошо.
Досить пити, я тебе прошу. Досить пити.
Хорошо.
Ну досить пити.
Отдай сюда.
Ну ти вже і так випивший, досить пити, я тебе прошу, досить.
Отдай сюда.
Ну досить! А, пожалуйста, не чіпай!
Ти.
Не чіпай мене! Я ще визову поліцію, не чіпай мене!
Двері відкрий. Ми нормально поговоримо, двері відкрий.
Алло, поліція, допоможіть!
На спеціальну лінію 102 надійшов виклик від громадянки Горянської Катерини Іванівни щодо вчинення щодо неї домашнього насильства з боку чоловіка. Дана інформація надійшла на спеціальний планшет та була перевірена згідно баз даних інформаційного порталу Національної поліції України. Згідно даної інформації, громадянин Горянський Дмитро Іванович в розшуку не перебуває, до кримінальної відповідальності не притягувався та зброї не має. Після перевірки по базам ми зв'язуємося з заявником, щоб дізнатися більш детальну інформацію за викликом.
Яка поліція? Відкрий. Хорошо. Без тебе розберу.
Зрозумівши, що дружина викликала поліцію, Дмитро тікає з дому та у стані алкогольного сп'яніння сідає за кермо.
Хто це?
Добрий день, це поліція.
Хто?
Поліція! Добрий день, я інспектор патрульної поліції Землянський Богдан Сергійович. Згідно 18 статті Закону України о національній поліції я надаю вам своє посвідчення для ознайомлення, а також попереджу, що згідно 40 статті Закону України о національній поліції наша розмова записується на бодікамеру. Чи надаєте ви дозвіл на те, щоб ми війшли в квартиру?
Так.
Заходимо.
Дозвольте пройти.
Які побої вчиняли з вас? Він почав мене хапати, бити, хапати за волосся, ну, трясти. Ви розумієте, що стосовно вас вчинялося фізичне насильство?
Так.
Що ще було? Він почав на мене кричати, лаяти.
Налякана Катерина надає пояснення поліцейським.
У мене є для вас питання. Ви будете писати заяву?
Працівники поліції приймають заяву від потерпілої, встановлюють свідків правопорушення, складають адміністративні матеріали.
Мечеть, мечеть 21 на прийом. Орієнтування щодо громадянина Горанського Дмитра Миколайовича прийнято.
Не впоравшись з керуванням, Дмитро здійснив наїзд на пішохода. На місце ДТП прибуває екіпаж патрульної поліції. Поліцейські відсторонюють п'яного водія від управління транспортним засобом та затримують його, після чого здійснюють поверхневу перевірку та огляд автомобіля.
Згідно статті 55 права і свободи людини захищаються судом.
Інші поліцейські проводять опитування свідків та надають домедичну допомогу потерпілому. Патрульні саджають правопорушника до службового автомобіля. Екіпаж підтримки приступає до регулювання дорожнього руху. Поліцейські складають матеріали дорожньо-транспортної пригоди. За фактом вчинених правопорушень Горянським Дмитром Миколайовичем 1973 року народження матеріали проваджень були передані до суду для прийняття рішення у справах.
Статтями 34, 35, 40 з позначкою 1, 173 з позначкою 2, 294, 307, 308 КУпАП суд постановив.
На факультеті підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності на постійній основі здійснюється проведення занять з використанням елементів поліцейського квесту. Це дає нашим здобувачам вищої освіти отримувати практичні навички, які вони в подальшому будуть використовувати для здійснення своєї професійної діяльності. До проведення квестів залучається декілька кафедр. Зокрема, це кафедра адміністративного права, адміністративної діяльності, кафедра тактико-спеціальної підготовки. Також використовується декілька локацій, а саме це полігон щодо протидії домашньому насильству і навчальний полігон щодо документування дорожньо-транспортних пригод та порушення правил дорожнього руху. Також залучається локація щодо надання домедичної підготовки з залученням працівників кафедри тактико-спеціальної підготовки, а також зала судових засідань, на якій розглядаються зібрані матеріали курсантами та виноситься вирок.